Щенячий патруль і туманне море. У місті Адвенчур Бей сонце повільно піднімалося над морем. Райдер разом із Гонщиком та Скай спостерігали, як набережна готується до свята моря. Діти запускали повітряні змії, музиканти налаштовували інструменти, усі раділи новому дню. Та раптом із океану почав наповзати густий туман. Спершу він був тоненькою хмаринкою, а за кілька хвилин накрив усе місто білою ковдрою. Видимість стала майже нульовою. Мер Гудвей схвильовано зателефонувала Райдеру. «Райдере, маяк на скелі перестав світити, а в морі вже йде паром із дітьми. Вони не зможуть знайти гавань». Райдер зібрав друзів. «Щенячий патруль, у нас завдання». «Скай, ти злітаєш і шукаєш паром», – пояснив Райдер. «Гонщику, ти допоможеш мені дістатися до маяка і розчистити дорогу. А я координуватиму всіх і лагодитиму генератор». «Гав, гав, готовий!» – вигукнув гонщик. «Небо чисте!» – усміхнулась Скай. Скай піднялася вгору, але замість чистого повітря потрапила у справжнє біле море із туману. Її гелікоптер світив прожектором, пробиваючи вузький коридор світла. Вона уважно вдивлялася вниз, шукаючи паром. Райдер і гонщик мчали до маяка. Та дорогу перегородило каміння, що зсунулося зі схилу. «Ніхто не пройде, доки ми не позначимо небезпеку», – сказав гонщик і швидко розставив конуси та сигнальні стрічки. Разом із Райдером вони розчистили проїзд. Туман глушив радіосигнал. Скай ледве чула команди Райдера. Тоді вона вирішила літати нижче, працюючи живим ретранслятором між поромом та берегом. На палубі порома було видно дітей у рятувальних жилетах та вчительку, яка їх заспокоювала. Маленьке кошеня жалібно нявкало, застрявши між ящиками. Скай сміливо спустила рятувальний трос. Спершу рятувала кошеня, а потім допомогла дітям повірити, що допомога поруч.
Гонщик дістав із рюкзака світлові стрічки і відбивачі. Разом із Райдером вони зробили на краю скелі сяйливий знак у формі лапки. «Йдіть на лапку!» – передала Скай порому. Осередині маяка Райдер знайшов поламаний запобіжник і розсинхронізовану лінзу. «Треба лагодити!» – вигукнув він. Гонщик світив ліхтарем і подавав інструменти, а Райдер швидко ремонтував механізм. На палубі порома діти радісно закричали, коли вдалині засвітилася сяюча лапка. Скай кружляла над кораблем, показуючи напрямок. Капітан порома полегшено зітхнув. «Готово!» – крикнув Райдер і натиснув кнопку. Лінза засвітилася, і потужний золотий промінь прорізав туман. «Є світло!» – зрадів гонщик. Пором повільно зайшов до гавані, орієнтуючись на маяк і підказки Скай. На березі люди зустрічали пасажирів оплесками. Діти обіймали кошеня, яке більше не боялося. Коли туман розсіявся, площа знову наповнилася музикою та світлом ліхтариків. Скай показувала дітям свій гелікоптер, Гонщик пояснював правила безпеки на дорозі, а Райдер із посмішкою спостерігав за командою. Вночі море було спокійним. Маяк світив, наче велика добра зірка. Райдер, Гонщик і Скай сиділи на траві біля скелі. «Бачите, друзі, – тихо сказав Райдер, – коли ми разом, навіть найгустіший туман відступає. І врятоване кошеня задоволено замуркотіло біля них. Навіть маленька команда може зробити велику справу, якщо діяти злагоджено і з добрим серцем.